Спортивні штани підліткові від бренду Pepperts 1790 гривень виходить за 10 пар у лоті. Це означає, що одна пара 179 гривень. Це двониточка, показую вам детальніше, як має вигляд всередині. Лот класний, актуальний, він ходовий, він у нас гарно продається, буде гарно продаватися і у вас, бо скоро весна і двонитка в попиті. Тож встигніть замовити, щоб реалізувати в сезон ось такі спортивні штани. Бачимо, тут у нас іде понизу манжетик, по пояску у нас іде застібочка, шнурочок, тобто затяжка. Є дві кишеньки спереду безпосередньо. Дуже гарні варіанти модельок. В розмірах в лоті будуть від 122 до 128 до 158 164. Ще важливо скажу, все, що я показую саме по даним штанам, це приблизно наповнення. Вони можуть вам попастися, але можуть бути відмінностями між самими лотами. Дуже такі яскраві, красиві теж маємо. У нас тут буде затяжечка, кишеньки. Давайте поглянемо склад. 60% котон, 40% поліестер. Будуть модельки, де котону може бути трішки більше, там 65% до прикладу. Далі дивимося чорний, такий більш універсальний, базовий, кишенька бічна, попереду кишеньки. Дуже гарний варіант, сіренький. І ви ж бачите, да, модельки деякі можна пропонувати як хлопчикам, так і дівчаткам. А ось, до прикладу, цей фіолетовий більш варіант, такий синьо-фіолетовий, так? Він має шнурочок з такими блискучими деталями. То це вже, звісно, буде більш дівчаткам. Дуже гарний лот, корисний для школи, для занять, для буденної носки, для прогулянок. Замовляйте, реалізуйте, бо спортивні штани – це, напевно, основа гардеробу кожної дитини. Для того, щоб замовити, звертайтеся в наш відділ продажу. Всі контакти ви знайдете в описі під даним відео.